Підтримайте україномовний канал лайком.
Підписуйтесь на наш канал.
Доброго дня, малята! Ви на каналі Мама Кульбабка. Сьогодні я хочу вам розказати казочку про ліниве ведмежа. Виховання казкою. Синку, любий, прокидайся, лагідним голосом покликала мама. Сонечко вже високо, пташки співають, а на столі сніданок стигне. Я маю для тебе щось дуже смачненьке. Застеляй швидше ліжечко і ходи до столу. Прокидайся, ведмежатко. Цвірінь, цвірінь, прощебетали пташки з підвіконня. День вже розпочався. Маленьке ведмежа розплющило свої оченята і солодко так позіхнуло. Ммм, ням-ням-ням, як смачно пахне! Мабуть, матуся приготувала його улюблені оладки. Учора у гості завітали бджілки і пригостили матусю діжечкою липового меду. Ведмежа обожнювала солодощі. А що ж може бути солодшим за мед? Малюк зістрибнув зі свого ліжечка і помчав на кухню, весело перестрибуючи через розкидані на підлозі машинки та м'ячі. Спершу треба вмитися, сказала мама. Та дарма. Ведмедик уже сидів за столом із напханим ротом. Я зараз не можу, потім, голосно, плямкаючи, промовив ведмедик. Ох-охо, сумно похитала головою мама. Ну, гаразд, умиєшся потім. А зараз жуй добре. Мабуть, і ліжечко не застелив. Ще й іграшки у твоїй кімнаті й досі розкидані по підлозі. А ти ж ще учора обіцяв усе зробити. Не годиться жити у такому безладі. Будь ласка, любий ведмедику, збери усе після сніданку. Добре, пообіцяв ведмедик. У нас скінчилися борошно та молоко. Тож я маю сходити до крамниці із сусідкою пані Свинкою. Сподіваюся, коли повернуся, у твоїй кімнаті буде порядок. Не лінуйся, синку, бо пам'ятаєш, хто лінується, у того час марнується.
Угу, швидко кивнув головою малюк. Він це добре пам'ятав, бо матуся частенько йому весь час це нагадувала. Але щойно ведмедиця пішла з сусідкою пані Свинкою за покупками, обіцянки щодо вмивання і прибирання геть повилітали у ведмедика з голови. Він старанно вилизав тарілку язиком, щоб ані краплинки смакоти не залишилося, а потім просто виліз із-за столу, залишивши брудний посуд. Умиватися ведмедик також не став. Це ж нудно, а у нього багато більш цікавих справ. Я і так чистий, подумки мовило до себе ведмежа. Мама нічого не помітить, а якщо помітить, то подумає, що я умивався і знову забруднився. І на що взагалі щодня умиватися, якщо до вечора знову будеш увесь брудний? Тільки час марно витрачати. Він витер липкі від меду лапки об себе і побіг до своєї кімнати. Там, як і раніше, був цілковитий безлад. От і добре, зраділа ведмежа. Не треба нічого діставати. Усе і так уже тут. І на що прибирати усе на місця, якщо все одно доведеться діставати? Лише час марнувати. Ведмедик мостився на підлозі і заходився робити машинку з конструктора. Але деталі не співпадали, а розбиратися з ними малюкові було ліньки. Тож він відсунув конструктор убік і почав будувати багатоповерхівку із кубиків. Перші два поверхи чудово вийшли, третій сунувся трошки, четвертий іще більше сунувся, а п'ятий узяв і завалився, зруйнувавши всю будівлю. Ах, треба було рівніше ставити їх один на інший. Але починати роботу спочатку він також полінився. Не хочете стояти рівно, то й не треба, обурено мовив ведмедик. Я краще книжечку почитаю.
Ведмедик узяв нову велику книжку з картинками і хотів всістися з нею на підлозі. Але в нього місця там уже не лишилося, скрізь були іграшки. От і добре, що я ліжечко не застелив, зрадів ведмедик і влаштувався з книжкою під ковдрою. І чому потрібно щоразу застеляти ліжко, якщо все одно скоро лягатимеш у нього, розмірковував ведмедик. Мабуть, матуся щось переплутала, і все навпаки. Хто лінується, у того час не марнується. Он у мене скільки вільного часу залишилося. Малюк розгорнув книжку та раптом згадав, що читати він зовсім не вміє. Матуся багато разів пропонувала його навчити читати, але ведмедик завжди відмовлявся. Навіщо йому вчитися самому, якщо мама читає так добре? Тож, аби дізнатися, про що ця книжка, доведеться зачекати, поки мама повернеться. А малюнки такі гарні. Ой, ну скоріше б мама повернулася. Розглядав ведмедик книжечку, роздивлявся та й задрімав. Прокинувся він від маминого голосу. Синку, ти де? Ходи но сюди. Я тобі морозива купила. Морозиво! От що ведмежа любило дужче за мед. На жаль, крамниця була дуже далеко, аж у місті. Тож поласувати морозивом йому доводилося не дуже часто. Ведмедик хотів швидко зістрибнути з ліжка, але ковдра пристала до липкого від меду хутра. Бідолаха крутився і так, і сяк, але не міг вибратися з ковдрової пастки. Лише дужче заплутувався. Ма! Хотів покликати малюк, але раптом здогадався, що саме про це його і попереджала матуся, наказуючи умитися і застелити своє ліжечко.
Ведмедик зітхнув, вибрався з ліжка, замотаний у ковдру, й обережно почав просуватися до дверей. Але так він не побачив, куди ступає, тому наступив на кубик, бух, і впав. Пташки, що сиділи на підвіконні, почали сміятися. Ведмежа перетворилася на гусінь. Хі-хі-хі. Миша теж засміялася. Хі-хі-хі-хі, хі-хі-хі-хі. Мамо! Не витримав малюк. Звичайно, матуся одразу ж прибігла. Ти ж мій бідолашний, втішала вона синочка, допомагаючи йому виплутатися із ковдри. Здається, я розумію, чому це сталося. А ти здогадуєшся? Звісно ж, ведмедик здогадувався, та розмовляти про це зараз не мав бажання, адже на нього чекали улюблені солодощі. Зі щасливою посмішкою малюк підбіг до столу і гірко розплакався. Замість морозива на столі залишилася біла калюжа. Ще пак, поки він намагався вибратися з ліжка та воював із ковдрою на підлозі, морозиво розтануло. Тепер я розумію, схлипував ведмедик. Хто лінується, у того все марнується. І час, і настрій. Було часу багато, а не вистачило. Був настрій добрий, а став поганий. Був день веселий, а тепер сумний. Усе зіпсувалося. Більше ніколи не буду лінуватися. От і добре, що ти усе зрозумів, синку, погладила його мама ведмедиця по голові. І добре, що у мене є ще одне морозиво. Ура! Ще одне морозиво! Сумний день знову перетворився на веселий, зрадів ведмедик. Але спершу я маю вимити свої лапи. Відтоді малюк-ведмедик більше не лінується і намагається усе робити вчасно, щоби жодного дня не змарнувати. Малята, запам'ятайте, хто лінується, у того все марнується. І час, і настрій.
Тож не лінуйтеся, а всі справи робіть вчасно, старанно та охайно. Якщо вам сподобалась казка, підтримайте, будь ласка, наш канал вподобайкою. Розкажіть про нього друзям. На нашому каналі є багато цікавого та корисного для розвитку дітей. Бажаю щасливого дитинства усім дітям на планеті Земля. До нових зустрічей!
Підписуйтесь на наш канал.
Підтримайте україномовний канал лайком, щоб не пропустити наші нові відео. Натисніть на дзвіночок.